Всім доброго ранку, народ. Коротше, сьогодні у нас така фігня, повний треш на рибалці. В чому він <laughs> якби є? Ми тільки приїхали зранку, почали складати свої, значить, снасті. Я взяв з собою ультрик, хотів половити на мікроджиг окуня, бо нове озеро, я ще не знаю, як тут що. Дістаю я катушку із кофрика, а тут та-да-да-дам! Тут Юлькіна татула. Татула, якщо хтось не знає, це така грам, мабуть, з 10, вона більш-менш комфортно працює. Тобто спінінг у мене до 5 грамів, шнур 1,2, <laughs> здається, чи 1,5, і татула. Це просто, блін, катастрофа. Я не знаю, як цим всім ділом будемо ловити, ну щось таке. Пристібнув я сюди у самі нішина, попробував, ну воно, в принципі, кидає. Якось так обережно, щоб не дихати, можна кидати. Я думаю, можливо, десь згодом воно там ще розкидається, все буде окей. Другим кроком достаю я окуляри, у мене відпадає дужка і десь загубився цей болт, я його тут шукав. Ну, коротше, така процедура, що рибалка, в принципі, вже задалася, скажімо, на всі 300%. Що буде <laughs> далі, я не маю уявлення. Тож запрошую вас зі мною мандрувати і дивитися, що ще які будуть курйозні випадки, взагалі щось вийде чи ні. Коротше, не знаю, що воно буде. Ідемо дивитися далі. На всяк випадок, не хвоста, не луски нам. Погнали. Так, ну давайте не будемо, коротше, про погане. Подивимося, як чудово виглядає це озеро. Да, з того боку там воно так досить щільно забудовано. Тут десь є якісь місця підходи. В принципі, ну, будемо йти, рухатися ліворуч, будемо дивитися, як воно тут все виглядає, але зараз дуже комфортно. Людей небагато поки що. Хоча сьогодні і вихідний, тож покидаємо трошки воблерочки. Ну, то, що я зможу кидати, там, по ходу, будемо розбиратися, як воно і що воно. Десь тут я вже був, навіть виманив одненького окуня, коли тестував, дивився, вірніше, як воно буде працювати чи ні, це все діло. Ну, скажу вам <laughs> так, по відчуттям, звісно, це просто треш. Ну нічого. Вибору вже немає, ми тут, додому їхати не буду я, тож буду ловити як є. Так, будемо. Оба! А от вам і, будь ласочка, да? Ще одненький окушарик. До речі, попередній був десь такого ж самого розміру. Ну, це була все одно атака, мабуть, він десь за перший трійничок, я так думаю, хотів з'їсти нашого воблерочка. Блін, засів як капець. Але йому дісталося. Ой-ой-ой. Дісталося за бочину, коротше, ну.
Ось так, зараз ми його акуратненько звільнимо і відпустимо. Нехай пливе. Коротше, в принципі, як ми бачимо, ніж інше, 6,7 грамів він важить. Ну, може працювати з цією катушкою більш-менш нормально. Так, зараз я наведу трошки порядочок в торбі і продовжимо. Парочка качок до нас підлетіла, це, мабуть, місцеві контрольори. Так, а ми, друзі, з вами будемо намагатися продовжувати ловити цього окуня ось такою незграбною якоюсь снастю. Ну як, вона, в принципі, була б і непогана, якби все було, якби все, скажімо, підходило гармонійно одне до одного. Ну, що робити? Бувають інколи такі курйози. Напишіть, до речі, чи з вами бувала така тема, що ви забували там катушки, спінінги і все таке інше. Ну, я гадаю, що у більшості, мабуть, таке було. Правда, хтось боїться визнавати такі факти, що він там провтикав. <laughs> А я, в принципі, не боюсь, тож мені якби по приколу чисто себе навіть і поржати. Таке є. Вон тільки що Юля тягнула окуня, але він вирішив все-таки втікти. Як ми бачимо, рибалка відбувається з повним комфортом. Прийшла, сіла і собі кидає. <laughs> Ось навіть завали з дерев бачимо. Прикольно, досить воно виглядає так органічно, скажімо так. Ось, друзі, з-під тієї коряшки, що там он лежить, когось я затвічив. Ну, я думаю, що це окушок, скорше за все. Так і є. <clears throat> Такий, в принципі, ну, середня така рибинка. Не можу сказати, що це гігант. Тихо, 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 тихо. Але я не можу сказати, що це саме маленький окунь, якого я ловив. Ну, такі. Досить приємний, як для розміру ультрика, навіть враховуючи, що це у мене сьогодні якийсь, я навіть не знаю, треш-ультрик. <laughs> Окунцю, звісно ж, ми подякуємо, що він такий красавчик прийшов до нас в гості. Щось схоже, друзі, що там не один той був окушок. Це щось так навіть трошки пручається, може трішки більше. <clears throat> О, да, це вже прям окунь. А, бляха, два, диви, два на воблері. Один, що, диви, скільки їх. Диви, цілий табун. Подиви, ще які, офігеть просто. І тільки що я тягнув, блін, до цього ще один вчепився на воблер, і вони були вдвох на <laughs> двох гаках. Оце клас, диви, тут їх десятка два. Обалдеть, оце, блін, народ рибалки, я вам скажу, клас. Подивіться, який окуняра. Уже хоч отак, о, щоб сонечко на нього було. Бо я завжди показую вам отак, і не зрозуміло, чи то дійсно окунь, чи, ну, тобто, чи класний, чи такий собі. Це ось дійсно класний окуняра. Якщо що, прикладу навіть руку, так буде зрозуміліше, він набагато більше моєї долоні. І дуже гарний в нього такий колір, якийсь він бронзовий. Просто шикарна рибина. Клас. Блін, класнюча рибина. Кольори ці просто бомба ракета. Дуже гарний.
Подякували йому за клювання. Ну, це дійсно було ефектно. Вперше в житті я отримав два окуні одночасно на одному воблері. Ну, то я якраз і не міг зрозуміти, чи він такий великий. Я ж потім побачив, що там два штуки було. Ну, поки я його виважував, другий втік. Ми побачили, що там десятка два, мабуть, їх є. Цілий табун стоїть. Ой, блін, дістав до куща. Ну, нічого страшного. Так, качечки. Качечки, мабуть, теж чекають. Або на рибу, або на бутерброд. Так, це десь я, мабуть, не докидаю до того окуня прикольного. Так. Десь отам воно було, може навіть трішки далі. Були покльовки. До речі, покльовки досить такі потужні, сильні. Я так розумію, що він полює, цей окунь. Враховуючи, як він себе поводить. Досить активний. Треба тільки його знайти. Дати йому підніс приманку. І усе буде добре. Це малий... О! <laughs> Дивись, свічкою, клас! Клас, просто, блін, клас. <clears throat> А, і он знов цей самий табун виходить. Ну це вже рибка трішечки менша, але я вам скажу, що теж досить непогана. Ось такі. Що там? Зловилася? Так, Юлька зловилася, іду на допомогу. Тож, зараз випущу тільки, блін, ще запуталася. Випущу цю рибинку. Зараз мала почекай, бо тут захліснуло за тюльпан цей. І окунь зловився на усі гаки, які тільки можна. О, такий окунь. Подякуємо йому. Побіг. А ну, диви, який клас. Ти що? Може підсаку? Ні?
Ні.
Оце окуняра, слухай. Оце шикардос. А?
Огонь?
Класнючий, скажи.
Да.
Давай до фоточку забабахаємо. Клас. Коротше, Юля вирішила набомбити всіх окунів, просто тут не дати їм жодного шансу. Міджик, до речі, друзі. Страйк прошний, міджик. Є такий малюсенький воблерочок, держи, який викошує всю рибу. Він, правда, ніфіга не летить, але приманка в цілому дуже класна. У мене колись був такий, тож я знаю, як він гарно працює. А ну,
Трошки не туди.
ну нічого. О, щось ляпає. Коробчик, мабуть.
Є?
От так от.
Ого.
А ну. Ні, не дуже великий, але пручається, мабуть, класно. Ось так вам твічинг <laughs> по окуню просто розриває, як ми бачимо. А де твої?
Далеко.
Мої у мене, буду користуватися твоїми. Ось так, друзі, це вам береш жінку на рибалку і потім отримуєш, що ти асистент. <laughs> Що там, складно загнала?
Да.
Поганий. Коротше, там вони в цілому непогані стоять, я тобі скажу, ці окунята. Отак ось що. Значить, надибав точку і почав валити. Ну, вона, в принципі, ця точка, якщо що, друзі, читабельна. Там он, ми бачимо, що лежить, як місцеві кажуть, стром, по-нашому це дерево. І десь біля нього там видно було, вже качки порозпужували, мальочок зверху пасся. І, мабуть, цей окунь його там, я думаю, з захопленням. Вже, друзі, тут тільки що вийшов цілий табун за воблером, але чогось вони якось один схватив його, потяг в сторону, в бік, але інші щось не підтримали ініціативу, якісь вони більш пасивні тут стоять. А, і тут менше набагато, як ті, що ловилися там, де он Юля ловить. А, Юля вже ловить нормального знову, мабуть, да? А ну непоганий, слухай. А! Але ж був, клюнув. Зверніть увагу, яка краса. Що ж, друзі, першу в цьому сезоні на попер. Ще не поперив я, на вокер були в мене окушата. Ну, ще такі, в принципі, і непоганий. Гарний красень на поперочок. Ну, навіть з почином тоді зробимо фотку. Кунька ми випустимо. Це у нас беві попер від Lucky Craft. Приманка вже декілька років у мене на озброєнні. Ну, не можу сказати, що це прям косилка якась. Але періодично він мені приносить або малих, або великих окунів. Не пам'ятаю, скільки він важить, грамів 5, мабуть, бо закидається він досить складно цією конструкцією. Далі дорога досить такий немалий шмат іде через якесь таке болотисте, можна сказати, місцевість. І збитий ось такий місток. Вон перед нами водичка тече, щось там впадає. Тут дуже велика кількість всіляких струмочків, і вони живлять це озеро, на якому ми з вами знаходимося. Там ще один здоровий був, капець. Он диви, який, саме той останній. Бачиш?
Да.
Я думаю, грам 300-400 точно, я може і пів кіло. Ну що ж, народ, на поперочок. Я вам скажу, це був далеко не найбільший окунь.
<clears throat> В тій компанії. Але ось така офігенна рибина, блін, зараз аж один піддів гака розігнув. Да. Прикольний окунчик. Офігенний навіть. Біжи. Я гадаю, народ, що ви такого не бачили, я, чесно кажучи, теж вперше бачу. Це стільки риби, якщо що. А ну, подерж, прийду ближче трошки зниму. А ну, як вам така двіжуха? Добрий день!
Už nemáme roček. Ty sa ešte otraz, aha.
Ось таке тут озерце чудове.
Dobre.
A my sme aj rybky krmili.
Просто величезне. Є менше, є більше, але кількість дуже вражаюча. Ну що ж, народ, буду я з вами закруглятися, бо вже пішов дощ, ця курйозна рибалка добігає кінця. Курйоз був в цьому непорозумінні сота татула на ультралайті до 5 грамів. Коротше, таким девайсом я сьогодні ловив, шнурок тут, здається, півтораха або 1,2. Ну, коротше, треш повний був. Але, як ми бачили сьогоднішньої рибалки, нам все ж таки вдалося вмовити кілька окушат, які порадували нас і, сподіваюсь, так само і вас. Тож, кому сподобалось, тисніть лайк, не забувайте підписатися на мій канал, а далі ще будуть і огляди, і відоси, і, можливо, ще якісь такі курйози. Тож, друзі, всіх вас обійняв. Пам'ятайте, все буде Україна, все буде добре. Всім пока.